Сергій Процюк, головний тренер хмельницької команди ДЮСШ 1 ХНУ. Вітаємо вас з перемогою над Львівською політехнікою. Ваш підсумок по грі.
Подякував за привітання. В принципі, результат 33-17, 16 м'ячів. Ну, в такої команді треба грати більше, але то, що ми приїхали, новий зал, трошки друга атмосфера сама, так, скажімо так, зігрували. Завтра трошки буде ще бистріший гандбол. Скажімо так, перша гра це була пробна, ми не знали свого суперника, це зовсім другий склад порівняно з прошлим сезоном.
Нещодавно були матчі чемпіонату України, де ви показали хорошу гру, але, напевне, не добрали очок. Як оцінюєте цей сезон і свої виступи в чемпіонаті, і цілі на кубок?
На цілі на кубок максимальні, фінал чотирьох, у нас стоїть завдання. Щодо приводу четвертого туру, то багато теж в нас було проблем з втратами. Аналізуючи чотири гри, ми дуже багато втрачаємо. В принципі, захист непоганий, як сама гра, але нам не вистачає трошки впевненості в індивідуальних діях. І я сказав дівчатам, якщо ми заберемо таку велику кількість втрат хоча б наполовину, ми будемо вигравати. Зараз в чемпіонаті, ну, тільки виділяються дві команди – це Галичанка і Карпати. Всі остальні приблизно плюс-мінус одного рівня.
Розкажіть про Вероніку Алєксєєнко, її роль в команді, її можливості.
Ну, Вероніка Алєксєєнко – це наш капітан команди, це людина з досвідом, людина, яка грала дуже багато років в вищій лізі. По-моєму, один чи два сезони вона грала і в суперлізі, там ще за Хмельничанку. Але це досвід, це людина, яка веде команду вперед, яка підказує, яка мотивує іменно на полі. І це дуже хороша, вона позитивна людина, і мені подобається, як вона старається, по крайній мірі, старається допомогти гравцям молодим на полі.
Влада Клицько, її перспективи, чого їй зараз не вистачає, чого ви від неї очікуєте?
Влада Кличко теж, да, висока дівчина, наша б'юча середній, теж трошки впевненості нема. Вона пропустила перед цим два тури, вона пропустила другий, третій там по хворобі. І, виходить, в неї такий був перерив великий між іграми. Зараз вона вже трошки, вже, скажімо, краще, от зараз на кубку відіграла, а от на четвертому турі вона, ну дійсно, в неї був трохи такий спад, тому що в неї дуже великий перерив, вона не грала 4 місяці. І за цього я думаю, що вона трошки як не те, що мандражнула, просто невпевненість. Але вона прийде, вона хороша, вона в тому році показувала дуже серйозну гру, і такими командами, як Галичанка і Карпати, вона забивала здалеку мінімум по 4-5 голів.